На днях на потоковому сервісі Disney Plus вийшов американський серіал «Асока» від Дейва Філоні та Джона Фавро, і одразу з першими двома серіями. Серіал є частиною Всесвіту Зоряних війн і спін-оффом серіалу «Мандалорець» та прямим його продовженням, а також прямим продовженням мультисеріалу «Зоряні війни. Повстанці». І якщо «Мандалорця» багато хто з вас дивився, то мультсеріал напевно ні. І якщо ви його не дивились, то перша серія серіалу «Асока» кине вас у вир подій, де ви погано будете розуміти, про що йде мова, і не будете знати багатьох героїв. Тому в цьому відео я познайомлю вас з головними героями та розповім про серіал. Одним з головних героїв серіалу є, звичайно, Асока Тано. Вона уперше була представлена як джедайка-падаванка Енакіна Скайвокера в мультфільмі дві тисячі восьмого року «Зоряні війни. Війни клонів». Потім вона знову з'явилась у мультсеріалі «Зоряні війни. Повстанці», де стала одним із засновників Альянсу повстанців та використовувала кодове ім'я Фалкрам. А вже потім Асока Тано з'явилась у другому сезоні «Мандалорця». Розповідаючи про Асоку Тано, я згадав Енакіна Скайвокера, тому одразу розповім про нього. Він також відомий як Дарт Вейдер, центральний персонаж кіноепопеї «Зоряних війн», а також усього одноіменного вигаданого світу. Він один з головних героїв та антагоністів кіноепопеї, джедай, що перейшов на темний бік сили та потім повернувся на світлий. Наступним героєм цього серіалу стала Сабіна Рен. Вона уперше була представлена в мультсеріалі «Зоряні війни. Повстанці» як мандалорський воїн і революційний лідер під час раннього повстання проти Галактичної імперії. Певний час була падаваном у джедая Асоки Тано, але їх шляхи розійшлися. Її майстерність під час повстання надихнула Альянс до відновлення республіки, а її претензії на стародавню мандалорську зброю, відому як Темний меч, зробили її головним символом клану Рен і надії звільнити батьківщину її народу Мандалор від правління імперії. Ще одним героєм цього серіалу є Гера Сандула. Вона уперше була представлена у мультсеріалі «Зоряні війни. Повстанці». Вона була революційним лідером твелеків, яка стала центральною фігурою в ранньому повстанні проти Галактичної імперії та формування Альянсу повстання. Після створення нової республіки Гера продовжила службу у її військах. Наступним героєм серіалу є Морган Ельсбет. Вона була нічною сестрою, яка відіграла важливу роль у будівництві імперського флоту під час правління Галактичної імперії. До епохи Нової республіки вона керувала безжальним режимом як магістратка Ладона на планеті Корвус. Ельсбет мала спис, зроблений з чистого бескару, і запропонувала його як плату мандалорцю Діну Джаріну, якщо він вб'є колишнього джедая Асока Тано. Однак Тано і Джарін об'єдналися і в підсумках перемогли Ельсбет та її війська. Перемігши суддю в бою, Тано зажадала від Ельсбет розкрити місце знаходження її господаря Трауна. Потім Ельсбет було скинуто з посади та заарештовано за те, що вона прихильниця імперії.
Всі події були показані в серіалі «Мандалорець». Ще героями серіалу стали Бейлен Скотт, це колишній джедай, який пережив наказ шістдесят шість, втікши в невідомі регіони, і тепер є найманцем в пошуках влади разом зі своїм падаваном Шін Хані. Вони працюють на Морган Ельсбет. Також у серіалі мова йде про Езру Бріджера. Вперше був представлений у мультсеріалі «Зоряні війни. Повстанці». Він джедай, був борцем за свободу та лідером революції на початку повстання проти Галактичної імперії. Розповідаючи про Ельсбет, я згадав Трауна. Це єдиний гранд-адмірал не людина, що служив в імперському флоті. Вперше був представлений у мультсеріалі «Зоряні війни. Повстанці». Він вважався найкращим стратегом у флоті і, незважаючи на сувору і жорстоку політику Галактичної імперії, він посів високе місце. Про нього також йдеться мова в серіалі «Асока», і, скоріш за все, він з'явиться у майбутніх серіях разом з Езрою Бріджером. Останній раз вони були в мультсеріалі «Зоряні війни. Повстанці» на космічному кораблі, захваченому кальмарами. Це ті самі, котрих можна було побачити в серіалі «Мандалорець». Ті, в свою чергу, потягли корабель за допомогою гіперстрибка кудись в невідомі регіони. І з того часу в поле зору персонажі не з'являлися. Наостанок розповім про дроїда Х'юєнга. Він був створений для виготовлення світлових мечів, який використовувався джедаями протягом тисячоліть. Уперше був показаний в мультсеріалі «Зоряні війни. Війни клонів». Здається, я розповів про всіх персонажів, до яких у вас могли виникнути запитання у перших двох серіях серіалу. Тепер перейду до сюжету серіалу. Серіал розповідає про Асоку Тано. Після перемоги Альянсу повстанців над Галактичною імперією вона відправляється на пошуки зниклого гранд-адмірала Трауна, щоб запобігти майбутній війні. Сюжет у серіалі розповідається ідентично до серіалу «Мандалорець». Таке враження, що це просто його нові епізоди, тільки з іншими акторами. Тепер перейду до акторського складу та акторської гри. Акторський склад у серіалі підібран ідеально. Серіалу «Відьмак» та «Останній з нас» нервово палять сторонці. Розарія Доусон зіграла роль Асоки Тано. Наташа Лю Бордіццо зіграла роль Сабіни Врен. Мері Елізабет Венстед зіграла роль Гери Синдули. Еман Есфенді зіграв роль Езри Бріджера. Ларс Міккельсен зіграв роль Трауна. Діана Лі Іносанто зіграла роль Морган Ельсбет. Рей Стівенсон зіграв роль Бейлона Скола. І вишенкою на торті є Івана Сахно, котра зіграла роль Шін Хаті. Це українська акторка, котра в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році народилася у Києві та відома своїми ролями в перше частково україномовному ситкомі «Леся плюс Рома», в українській біографічній стрічці «Іван Сила», у голлівудському блокбастері «Тихоокеанський рубіж повстання», екшн-комедії «Шпигун, який мене кинув» та трилері з елементами жахів «Пік страху». Усі актори у цьому серіалі гарно грають, поки нікого особливо виділити не можна. Тепер перейду до технології, яку використовують для зйомок цього серіалу. Stagecraft – це технологія віртуального виробництва візуальних ефектів, що складається з відеостіни, розробленої Industrial Light and Magic. Вона була розроблена спочатку для серіалу «Мандалорець» і була названою революційною технологією візуальних ефектів, а вже згодом використовувалась для зйомок серіалів «Книга Боба Фетта», «Обі-Ван Кенобі», «Андор», «Дім Дракона», «Як я зустріла вашого батька» та «Персі Джексон і Олімпійці». Тепер перейду до музичного супровіду. Кевін Кіннер написав музику для серіалу після того, як раніше написав музику для мультсеріалів «Війни клонів», «Повстанці», «Бракована партія» та «Сказання про джедаїв». Це, звичайно, не Людвіг Йорансон чи Ханс Циммер, але цей серіал має доволі непоганий музичний супровід. Наостанок хочу сказати декілька слів про серіал загалом. Серіал вийшов доволі цікавим і він мені сподобався. Порівнюючи з подібними йому, я його поставлю на рівень серіалу «Мандалорець» і «Андор». Про останнього зробив би навіть окреме відео, бо він не такий відомий, як «Мандалорець», але не менш цікавий і був для мене приємним відкриттям. Якщо вам моє відео сподобалося, підтримайте мене, поставивши вподобайку та підписавшись на канал, а також натисніть на дзвінок, щоб не прогавити нові відео. І якщо хочете побачити розбір перших двох серій, то напишіть про це у коментарях.